А це наш будинок, місце, яке ми тепер можемо називати домом. Але шлях до нього був непростим. Перші дні, коли точилися бої за місто, ми з чоловіком почали волонтерити в окупованому Херсоні. Потім уже, коли нас почали розшукувати, ми виїхали з Херсона. Найважче це було нерозуміння, коли це все закінчиться, коли буде хоч якась стабільність, коли з'явиться земля під ногами. Я ще й довгий час не вірила, що такі програми взагалі є і що тут можна буде щось реально отримати. Мама мого чоловіка, вона мене вмовила, ми подали документи, і так сталося, що вона якраз приїхала до нас в чергове у гості. І мені телефонують з Держмолодьжитло, і одразу ж на електронну пошту лист прийшов. Я така сижу тут в одному телефоні читаю цей лист, в другому телефоні з працівником Держмолодьжитло спілкуюся, а вона стоїть на порозі. Я кладу слухавку і кажу їй: мамо, сядьте, ми перемогли. За умовами цієї програми дуже низький перший внесок і дуже низький щорічний платіж, щорічний відсоток. І я була дуже приємно здивована тим, як працівники, власне, Держмолодьжитла до цього підходять. Дуже ввічливі, дуже терплячі, підкажуть, допоможуть. Відчуття того, що це наше житло, прийшло не одразу. І потім ми такі з чоловіком сидимо, і я кажу: а ти розумієш, що це наш будинок, і ми можемо тут робити, що ми захочемо і як ми захочемо. Чоловік ще перший час був з нами, а коли малій виповнилося десять місяців, я повернулася на своє додекретне місце роботи, на повний робочий день. І чоловік сказав, вже все добре, ви дорослі, я пішов вас захищати. На жаль, так сталося в нашій країні, що багато хто втратив свої будинки, домівки, і це дуже сильно вибиває землю з-під ніг. Насправді, відчуття опори дає власне житло. І за це я дуже вдячна працівникам Держмолодьжитло, тому що вони вмотивували нас брати участь у цій програмі. І, власне, це було би неможливо без підтримки K F W, яка фінансує цю програму.
Коли у нас з'явилася ця квартира, ми зрозуміли, що це новий відрізок, ми починаємо рухатись, ми починаємо розвиватись. І я фактично стала амбасадором цієї програми, тому що, звісно, у мене дуже багато знайомих переселенців із Херсона, які так само в інших містах живуть на зйомних квартирах. І я їм телефоную друзям, знайомим, розповідаю про цю програму, кажу, беріть участь.